Український парламент має більш пріоритетні законопроекти, ніж про заборону церкви Московського патріархату, вважає очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. І він каже, що у нього на сьогодні є чіткі завдання, що мають часові межі. Від них залежить зовнішнє фінансування від донорів, початок перемовин щодо вступу в Є С і бюджетний процес. Поки це не буде проголосовано, все решта є політичними позиціями різних партій, заявив Арахамія. І додав, що оскільки не ходить до церкви, то може дозволити собі розкіш спостерігати над змагальним процесом. Нагадаємо, п'ятого жовтня в Верховній Раді було зібрано двісті двадцять шість голосів, щоб підтримати розгляд заборони У П Ц Московського патріархату. Знаєш, колего, мені от здається, що називати це змагальним процесом не зовсім, мабуть, коректно, тим більше від народного обранця. Тому що те, що дозволяє собі російська церква в Україні, і те, на чому ще досі не поставлена крапка, хоча процес почався ще в березні, називати це просто змагальним процесом, ну, мені здається, що це трішечки...
Але сьогодні начебто має Верховна Рада спробувати поставити крапку.
Ну, подивимось.
Подивимося, тому що є інформація, що вони повинні проголосувати відповідний законопроект.